На черзі у нас раунд обмін ролями. І це раунд, де чоловіки виконують жіночу роботу, а жінки, відповідно, чоловічу. Лесь, назви мені, будь ласка, будь-яку цифру.
триста сорок вісім.
триста сорок вісім. М-м. Була б ти чоловіком, ти б точно сказала одинадцять, тому що хоч раз у кожного чоловіка завмирало серце, коли його футбольний кумир або він сам ставав бити одинадцятиметровий. І от зараз ми перевіримо, хто з дівчат може вийти на поле, а хто залишиться на лавці запасних. Отже, правила наступні. Зараз я стаю на ці ворота. Кожна з вас матиме три спроби, щоб забити мені гол. Один гол, один бал вашій команді.
А три?
А три ніхто не заб'є.
Хто тобі таке сказав?
Три одинадцятиметрових? Ха-ха! Мішель, як ти там?
Андро, Андрон, Андрональдо.
Рональдиновна!
Андрональдо!
Андрональдо!
Андрональдо! Виходь перша!
Андрональдо! Мішель Андрональдо!
Por favor!
Сі.
Давай.
Іду.
Ну що, я пішов
Vamos!
Vamos.
на ворота, виходить.
Давай, Мішелька.
О, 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 а comer papaya.
Ми готові?
Все, погнали.
Давай.
Хоп. Я перевіряла раз, раз, раз.
Ух!
О, хорош!
Перший удар.
Давай.
Бодя!
Давай, Мішель.
Бодя, красава! Бодя!
А стань далі в ворота. О!
А я думала, в нього треба попасти.
Другий удар. Є. Не, не. Можна в мене, так.
Мішель, давай в нього. Я дозволяю.
Я вже другий раз.
Ні-ні, давай гол, давай гол.
Третій треба в ворота попасти.
Ворота, краще, ворота.
Давай, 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 давай.
Ой-ой-ой! Бодя!
Я обіцяв, що не буде три гола. Не, не, не даремно
Дякую.
Дівчата!
ти Андроналдо все ж таки.
Дякую. Дівчата!
Ой, це і виключно за її красу.
Далі виходить Кенді Бекхем Стар.
Кенді Бекхем Стар.
Пішла, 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 пішла.
Так, Кенді, ми вже бачили розмах твоїх ніг сьогодні.
Пішла.
Ти А.
Так, ой, куди я пішла?
Куди ти пішла?
Я вже до нього. <laughs> Так, ну все. Я не вмію грати в футбол, я ніколи це не робила, але, е, ну, да, спроба майже.
Готова? Але спробуємо.
Майже. А?
Та, я, чесно кажучи, аж піднапрягся.
Дев'ята, почти дев'ята.
Глянь, глянь, глянь.
Ой, ой.
Ну це було точно.
Отут же, отут же віриться.
Я відволік.
Так.
Кенді Андріївна, це, це дуже точно.
Ти можеш мене не відволікати, будь ласка, це все ти
Нам подобається.
Конечно.
винен.
Да.
Оле, оле, оле,
Оле, оле, оле!
Давай.
оле! Бекхем Стар, чемпіон!
Кенді, Бекенстар, Бекенстар.
Та що ж це? А!
Нормально, молодець.
Є!
Ну, нічого. Все, да? Все.
Треба. Гол. Бодя, Бодя, красава!
Бодя, Бодя, Бодя.
Браво!
Бодя, Бодя, Бодя.
Бравісімо!
Виходить Марія Мудрик!
Марія Мудрик!
Маша, давай!
Маш, головне, не намудри тут зараз.
Хто це така? Що це за мала?
Що це за мала?
Де її знайшов?
Ой-ой-ой!
Хорош, Бодя!
Бодя, хорош!
Ребят, бережіть камери.
Нічого собі!
Не очікував я такого удару. Фу. Давай, Маш.
О! Ти в один і той же кут пропускаєш, Бодя.
Е, це справжній слей.
Дівчата! Дівчата!
Давай!
Маша, давай!
Ти зможеш, давай!
Один і той же кут. Бодя! Що таке?
Два з трьох. Два з трьох. Але зараз вийде гроза футболу. Просто блискавка футбольного поля. Леся Іванівна Нікітюк. Так, Лесь, ну давай.
Я попрошу. Це я була до цього Леся Нікітюк, а зараз називайте мене всі Леся Месітюк.
Як ти це зробила? Навчиш? Давай, Лесь. Вірю в тебе, вірю в себе.
Давай. Боже, в тебе коліна не хрустять. В мене хрустять.
Це вже не мої.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой.
Оп.
Моя школа, моя школа.
Давай, Леся!
Моє ти сонце.
Лесітюк!
Моя ти квіточка, моє ти сонечко. Можеш повторити ще так два рази?
Так, дев'ятку треба ще.
Дев'ять чи десять?
Давай! Леся, ти можеш.
О!
Ні, ну летіло, летіло прям в дев'ятку.
Бодя!
Це відчувалося
Ні,
Бодя, ну.
як особисте щось.
слухай, летіло прям в табло, я б так сказав.
Щось особисте.
Просто ми більше з Каднаєм любимо е, волейбол.
Конечно, да, і настольний теніс.
Давай, я запам'ятав.
Давай так, це типу збірна України, я не маю права
Помилитись, в тебе один
Давай!
помилитись.
шанс, всього один.
Леся!
Леся.
Леся!
Хочеш, я можу звідси вийти?
Леся! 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 Богдан!
А можна, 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 можна мені щось для серця, бо...
Я також!
Ну ви ж зрозуміли, да? Ні, ну ви зрозуміли?
Один гол забила, слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Я зробив це спеціально. Спеціально, щоб Леся посміхалась, щоб Лесі було приємно. Ну.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі чоловіча команда. Як ви зрозуміли, чоловіки будуть брати участь у змаганнях з спортивної гімнастики.
Пу-пу-пу. Пу-пу-пу.
А для того, щоб знати, які елементи потрібно буде демонструвати, я запрошую на цю прекрасну сцену майстра спорту зі спортивної гімнастики Тетяну Зеленську. Ваші оплески.
Ого! Вау!
Боже, як гарно!
Вау!
А чого на нас не такі костюми, можна спитати? От я хотів, щоб вісюлька спереду теж була у мене.
Побережи нерви.
Вау!
Ого.
Ву! Це їм все треба повторити?
Це вона, ну, просто показує, чи нам це повторювати?
Вау! Вау!
О!
Я сподіваюсь, я сподіваюсь, що це просто шоу.
Да.
Ну, типу, нам не треба буде це повторювати.
В них немає шансів. Все.
Ого!
Ваші оплески, Тетяна Зеленська. Майстер спорту з спортивної гімнастики.
Дуже гарно.
Якщо повторити три елементи, які зараз покаже нам ще раз Тетяна, приносите своїй команді один бал. Танечка, будь ласка, покажіть всі три елементи.
Дайте щось таке.
Може, мостик просто якийсь.
Давай щось попростіше, будь ласка.
Да, щось легеньке.
Ти не
Оце вже складно.
Тетян.
зламаєшся, якщо на мостик станеш?
Раз.
О!
Є.
Пуф!
Запам'ятали, запам'ятали.
Є.
Запам'ятали.
Я роблю це.
О, та ну, куди?
Можу і це.
О!
Офігеть.
О!
О!
О, я зможу.
Ого! Хто робить перший елемент, хто другий, хто третій.
Що ж, друзі, хто перший?
Пані Тетяно, можете, будь ласка, хоча б нагадати там, як це виглядає, бо я так же старий, пам'ять
Показати ще раз.
Це не в юрисдикції пані Тетяни.
така собі. Я правильно стою? Ви так стояли? Добре.
Давай.
І опа! Хорош!
Хорош, Бодя! Nice, nice, nice.
Гарно.
Так, тут був кувирок, наскільки я пам'ятаю.
Кувирочок, пішов! Пішов!
О!
Вийшов, вийшов.
Є!
Вийшов.
Так.
Вийшов.
А що тут було?
Колесо, колесо, колесо!
Колесо?
Да.
І вилітаєш е, з цей, скажи мені.
Ну давайте спробуємо.
На краєчку.
Хорош! Боже, Богдан!
Боже, яке приниження. Господи.
А з неї не можна впасти?
Лесик, давай! Хоу, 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 хоу.
Давай.
Є!
дванадцять років бальних танців, п'ятнадцять років гімнастики. І це все, що Лесик запам'ятав. Яка грація, яка пластика, яка
Сюди?
Так.
харизма.
Як тобі зручно? Оу!
Він порхає, наче метелик. Кувирочок, кувирочок.
<laughs> Зараз.
Присів і коверкнувся. Ай, хорош!
Ой-ой-ой, моя ж ти душечка. Є.
Колесо, колесо!
Лесик, залишилось колесо.
Я, я і гімнастика це. Пуф.
Ой, ой.
Та ти шо? Ну, слухайте. Я вважаю, що Лесик заслугував на майстра спорту.
Клас.
Молодець!
Я дуже гімнаст.
Молодець, навіть я тобі поаплодувала.
Ну, так.
Фух.
А я, а я дивувався, що ти задихався.
Наступний, хто вийде сюди і задихається, це хто?
Дім, давай, давай.
Дімон, зроби це! Розірви танцпол!
Танцпол. Народний артист.
Та перестань.
Е, ладно.
Тернополя.
На мат запрошується Дмитро Каднай. Хороший початок.
Воу.
Хорош.
Оце перформанс.
Початок хороший.
Опа! Та що, це дуже сильно.
Принаймні він поки що стрибнув вище за всіх.
Точка, оп, оп. Підтримка у нас, звісно.
Прицілився і пішов.
Траєкторія, траєкторія.
Да, да, да. Оп, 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 оп. Лебідь, ти наш лебідь.
Я не бачу.
Яка ластівка!
Ти наш лебідь.
Цей елемент, до речі, піде бонусом.
Рахується, рахується.
Опа, оп, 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 оп. І колесо, братуха, колесо.
Дім, давай обережно, ревматизму нема. Ой, та куди? Куди? Сюди!
Ну, тут, тут.
Нічого не скажеш.
Ну, тут гарно, гарно
Це було
Гарно.
зробив.
Оце було гарно.
неперевершено. Леся в шоці.
Тут гарно зробив.
Дмитро.
В нас на черзі фінал.
Фінал світу.
І учасник міжнародного класу четвертого.
Народниця! Народниця! Сразу.
Українська народниця Меловін.
Містер вивернута стопа. Містер Грація.
А включіть його пісню.
Ні, не треба.
Да!
Добрий вечір.
Хорош!
<laughs> Та-та-так. Добрий вечір.
Є!
Ой-ой-ой.
Оу.
Є!
Наче птах, наче птах, наче птах.
Да!
По центру. Тримайся.
Є і кувирочок. Ляпс.
Ой-ой-ой!
Супер.
Воно! І колесо, колесо.
Що там, колесо, да?
Колесо, колесо.
Я би сказ... я би оцінив це на дев'ять із десяти зараз.
Давай, давай. На краєчку, на краєчку там.
Залишився один бал.
І...
І колесо. Галі! Опа!
Та ти що? Опа!
Дуже, дуже вдало приземлення.
Красиво!
Неймовірно приземлення. Неймовірний фінал. Перфекто, перфекто.
Розпочинаємо з дівчат. Мішель Роналдівна.
Сісі.
Ну, я зараховую вам бал, звісно, був гол.
Дякую.
Маша Мудрик.
До речі, Марія, якщо ви дійсно самотні, то там, кажуть, Мудрик теж, і може у вас склалася б непогана пара.
Ми з ним на зв'язочку, все нормально.
Keep in touch, як кажуть у Лесі на Хмельниччині. Кенді! Кенді Неймар, я би сказав. Ви більше говорили, ніж забивали.
Кенді Неймар попадань.
Чим багаті, тим і раді, вибачаюсь.
Красиво, але не результативно. Ну і Леся Златан Ібрагімович.
Що там по мені? Я Месітюк.
Мессітюк, добре.
Да, будь ласка.
Завершуєте потихеньку кар'єру, я бачу, в футболі.
Так.
Але гол я вам зараховую. Дівчата, чотири голи в ворота Богдана Шовковського. Але я зарахую три бали.
Так.
Чоловіки, що я вам можу сказати? Ту ганьбу, яку ви пережили, я хочу за це вам накинути всім по балу. Я вважаю, що чоловіки впоралися. чотири три. Перемога чоловіків!
Дякую, о найсправедливіший пане суддя. Ви, як завжди, кажете правду. Мужики! Мужики!
Справедливо!
Мужики! Мужики!
Знаєте, я не хотіла, але мені прийшлося. Бонусне запитання чоловічій команді. Скільки відсотків дівчат говорили хлопцю прямо в очі? Час одружуватись.
Ого!
Дивіться, Я теж думаю,
сімдесят.
Я знаю одну таку.
я думаю, що багато.
Ну почекайте. ну, судячи з того, що ми жодного разу не виграли, і всі проценти були менше п'ятдесяти.
Я думаю, що багато. Стоп. Натякали точно. Питання в тому, чи казали вони прямо в лоб, в очі, чи казали.
Ну, тридцять.
Я не казала, бо я не хочу.
Ти будеш жартувати.
Або натякати, або натякати якось. Да.
Чи ти до них ходиш? Я твій друг.
Що ти хочеш?
Давай двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, щоб
двадцять дев'ять. Лесь, давайте. Ми готові дати вам відповідь.
Хочу чути відповідь.
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять відсотків приймається увага на екран.
Ну давайте, ну, ну. Одне можна, одне із трьох ми маємо виграти.
Спокійно.
двадцять дев'ять. Смотри. Сюди! Стоп!
Ти диви.
Нарешті!
Вгадали!
Нарешті, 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 нарешті.
Нарешті хлопці вириваються вперед. сім тисяч гривень чоловіків, шість дівчат.
Да.
Давайте, пацани! Мужики! Мужики! Мужики!
Дівчата!
Мужики!
Дівчата!
Мужики!
Дівчата! Дівчата!
Я ніколи не плачу, коли програю, але тако, як подивлюся, в кого я програю, то реально хочеться плакати.
Ми все одно їх виграємо.
Ми виграємо!